Бориспільське телебачення зазнає все ширшого визнання. Саме нашу телекомпанію запросили ексклюзивно висвітлювати візит міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка до одного з флагманів харчової промисловості області. Яготинський маслозавод на Київщині добре відомий ще з радянських часів. Зараз це розвинене підприємство з сучасним обладнанням. Хоча устаткування переважно імпортне, завод пронизаний українським духом. Серцем промислової компанії є автентичний острівець сільського життя батьківщини, яким воно було протягом століть.
Ці красиві корівки щодня вітають близько тисячі працівників Яготинського маслозаводу. Саме їх першими і побачили високі гості з Києва.
Після прибуття делегації на чолі з міністром на підприємстві стартував півгодинний справжній забіг. Через те, що у посадовця було обмаль часу, оглядини потужностей пройшли у шаленому темпі. Кожен з присутніх отримав білу накидку і спеціальний головний убір, адже чистота, і це було помітно, на заводі ідеальна. Цікаво, що шлях кожного з молокопродуктів всередині заводу легко простежити. Кожен з чанів підписаний: молоко, сметана, кефір, закваска, йогурт. Відповідно, і труби можна назвати молокопроводами, кефіро, йогурто, сметано та закваскопроводами. Всі процеси комп'ютеризовані, отже, за рухом продуктів, їхнім кількісними та якісними показниками фахівці можуть стежити за моніторами. Більшість процесів на виробництві не передбачає участі людей. Автоматика контролює величезну кількість факторів. Для присутніх був і позитивний момент у тому, що екскурсія пройшла швидко. Річ у тім, що у багатьох цехах досить прохолодно, отже, після спеки в легкому одязі можна було б захворіти. 95% продукції комбінату постачається до Києва. З цього приміщення у 100-кілометрову путь вирушають кілька десятків фур на добу. Більшість вночі, адже в'їзд вантажівок до столиці вдень заборонений. У дегустаційній кімнаті Олександр Сіренко, голова правління підприємства, розповів гостям про новації на ринку кисломолочних продуктів України. Гордість заводу закваска поступово завойовує прихильність споживачів.
Ми починали з 300 літрів, сьогодні робимо до 30 тонн закваску. Чому? Він витісняє навіть кефір. Просто нам витісняє. Кефіру 8 тонн робимо, закваски 30 тонн. І цим процесом управляє споживач. От що він хоче.
Зараз окрошку всі роблять.
Понимаєте, просто-напросто. Чому? Тому що сировина, що для закваски, що для кефіра, одна і та сама. Якісна повинна бути. Тільки в закваску є особа технологія внесення великої кількості бактеріальних мікроорганізмів, композита, мікса такого. І концентрація у заквасці бактеріальних частин в тисячі разів більше. За счет бактерій він загущається, цей продукт закваска, і він не піддається такому різкому скисанню, як кефір, який на повітря попав, він зразу починає газовиділення.
Оцінив якість продукції і міністр аграрної політики.
Яготинський комбінат все-таки основну продукцію поставляє на столицю. Про що це говорить? В столиці завжди жорстка конкуренція. В столиці завжди Тісна, якби конкурентам і виробникам. Але якщо 90% продукції йде на столицю, це говорить про якість, це говорить про довіру споживача, і це говорить про перспективу, якби як підприємства, яке займається переробкою молока.
На жаль, для працівників заводу на обід чиновник не залишився через щільний графік. Проте про проблеми галузі дізнався і пообіцяв сприяти виводу продукції на міжнародний ринок. Антон Базилінський, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».